Добрий день, любі друзі! Довго не знімала відео, не викидала, не показувала вам нічого. У мене була творча відпустка. Тепер, коли я вже справилася з продажею петунії, в мене залишилося тривоги за оцю лохину. Зараз ми подивимося, що там з нею. О, та тут вже й коріння немає. Рік простояла, навіть коріння не наростила. Напевно, вона не хоче рости в нашій землі. Хоч це й не наша земля, а купована для лохини, але вона в наших широтах не росте. Награлася, подивилася і викину. Не люблю я такі рослини вирощувати, що не піддаються вирощуванню. Буду тепер займатися виноградом. Виноград — це Велес. Дуже багато викинув суцвіть, цвітоносів. Виноград непоганий, не замерз, вижив, розвивається, росте. Скоро буде цвітіння і треба його обробляти перед цвітінням. Піднімається, прив'язуємо його до шпалери. Уже третій ряд на шпалері підняли. Росте. І грона скоро почнеться цвітіння. Коли зацвіте Юпітер, перші квіточки викине, тоді будемо обробляти весь виноградник. Юпітер у нас як показник, що треба обробляти. Обробляти будемо шавітом, фальконом, світчем і актару буду додавати від квіткоїдів. Прибираю пасинки, До суцвіття прибираю повністю. Після суцвіття обрізаю на один листочок і підготовляю його до оприскування від хвороб. У нас йшли дуже великі дощі, було сиро, та й зараз іще сиро. Ту ніч іще пробризкав дощик, то треба спасати його від хвороби. Підготовляю все, обламую лишнє. Велес четвертий рік йому, в цьому році дуже багато цвітоносів викинув, то будемо нормірувати його, то що він молоденький кущик ще не витягне таку нагрузку. На цьому винограді небагато цвітоносів. Це Атос. Смачний, хрумкий, але не плодовитий. Обриваю пасинки, обламую трішки нижні листки, щоб був доступ до повітря, щоб краще запилялося. Не боюсь проводити такі маніпуляції на винограднику. Ліана швидко відновлюється. Обламую пасинки, обламую лишні пасинки, які вийшли на стеблі, от коріння, щоб не так загружати виноградники. Була погода дуже несприятлива, виноград погано себе почував, то холодно, то жарко, то дощі, вітри великі були. Ну, думаю, що в подальшому він виправиться і буде хороший урожай. Сподіваємося на це. Велес самий кращий. На Велесі дуже красиві будуть грони. До побачення, до скорої зустрічі!